Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів. 19 грудня 1917 року військовий міністр Української Народної Республіки Симон Петлюра зробив на з'їзді Центральної Ради приголомшливу заяву: «На нас готується похід. Більшовики концентрують своє військо для розгрому Української Республіки. Перші ешелони з Гомеля підходять до Бахмача». Це відбувалося після невдалих більшовицьких повстань у Києві та Одесі, а також виходу з-під контролю УНР частини ревкомів Донбасу. 21 грудня більшовицькі червоногвардійські загони під проводом Володимира Антонова Овсієнка вступили до Харкова. В ніч на 22 грудня вони заволоділи містом. 25 грудня більшовики провели в Харкові так званий Всеукраїнський з'їзд рад, на якому проголосили створення радянської УНР. Українська Народна Республіка на чолі з Центральною Радою була оголошена нелегітимною. На наступний день російсько-більшовицькі війська почали просуватися з Харкова вглиб України. На 31 грудня радянська Росія захопила і контролювала частину сучасної Харківщини, Луганщини і Донеччини. Також більшовицькі частини займали район Жмеринки на правобережжі в середині УНР. На тлі демобілізації, анархії і хаосу в українському війську, викликаної відставкою з поста військового міністра Симона Петлюри і неспроможністю керувати військом нового міністра Миколи Порша, більшовики захоплювали все більше територій. На час проголошення четвертого універсалу війська УНР втратили Харківщину, Полтавщину, Катеринославщину, Східну Чернігівщину.
Переломним моментом цієї війни став бій під Крутами, коли кілька сотень студентів і юнкерів змогли зупинити стрімкий наступ більшовиків на Київ. Кількаденна затримка ворога дала змогу українській делегації 9 лютого 1918 року підписати Берестейський мирний договір із Четвертим Союзом. Міжнародне визнання Української Народної Республіки стало підставою для надання військової допомоги. 18 лютого у війну на боці УНР вступає Німецька імперія, а 25 лютого Австро-Угорська.
У результаті контрнаступу УНР та союзників уже 1 березня більшовицькі війська змушені були залишити Київ. Через тиждень до міста прибув уряд Центральної Ради. Близько 70 днів знадобилося військам союзників для відвоювання всієї території України. В ніч з 29 на 30 квітня 1918 року в Києві відбувся державний переворот, який змінив владу та державний устрій країни. Замість УНР постала Українська держава. Владу перейняв генерал Павло Скоропадський, який був обраний та помазаний гетьманом. 4 травня 1918 року Антонов Овсієнко Офіційно оголосив про припинення війни і розпуск своїх армій. 12 червня більшовики підписали прелімінарний мир з українською державою. На честь героїв Крут названі військові навчальні заклади: Львівський державний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут та Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут у Києві.